Вітаю, це новини світу у студії Юлія Куценко. Чи буде український Фейсбук? Марк Цукерберг дав відповідь. Пішов король. Бібі Кінг не помер, він просто полетів на свою планету. Крізь вогонь, воду та тропічні джунглі. Найекстремальніший марафон відбувся на Гаваях. 300 мільйонів доларів військової допомоги отримає українська армія від США. Про це йдеться в американському оборонному бюджеті на наступний рік.
Debate on a bill that would allow Obama to
Попри те, що загалом сенатори вирішили скоротити військові видатки Сполучених Штатів. У законопроекті спеціально прописали, що кошти українським збройним силам дадуть саме на боротьбу із проросійськими сепаратистами у східній Україні.
up or down vote. The trade agreement is a key priority for the Obama administration.
Документ вже затвердив Комітет Сенату зі збройних сил, а нижня палата голосуватиме в найближчі години.
Have you noticed this time 25 levels of decking make a construction?
Фейсбук може подумати про відкриття українського представництва, але не зараз. Про це сказав засновник соціальної мережі Марк Цукерберг.
The top pro-Ukrainian bloggers and post, please do something to resolve this problem.
Він прокоментував звернення користувача Григорія Купершміта. Той скаржився на блокування сторінок українців, бо український сегмент Фейсбуку, на його думку, контролює російський менеджмент.
Maybe create a separate, will you establish a Facebook office in Ukraine? Q&A. So I did some research.
Запитання набрало майже 50 тисяч лайків і стало найпопулярнішим.
Is will we open up an office in Ukraine?
До того ж, відкрити в Україні представництво соцмережі попросив президент Петро Порошенко.
<laughs> There was a bug in the software that we were running.
Цукерберг відповів, адміністрації Фейсбуку у Росії не існує, а українців блокували із Лондона через нарікання інших користувачів на так звану лексику ненависті.
We fixed that. We have reached out and apologized to folks. It's pretty clear if you look at the post that they don't contain nudity, so I understand why that was the source of some confusion. There were a few different parts of the question. One was about content moderation and some specific types of content that have been taken down that some Ukrainian folks have posted.
Звучали запитання, чи дописи, зроблені українцями, модерують росіяни в час, коли між Україною та Росією триває конфлікт. Це не так. У нас немає російського офіса. Тому кожен, хто думає, що модерація відбувається з Росії антиукраїнськими модераторами, помиляється.
The second part of it is about how we do moderation and overall kind of what our approach is to that.
Модерацію здійснюють працівники представництва компанії в Дубліні, що володіють мовою, якою зроблено допис.
And then the third, which you
Шквальний вітер і величезний град. Баварію прокотився сильний буревій. 9 людей дістали травми. Стихія понівечила майже 200 садиб у кількох населених пунктах. 3 десятки будівель можуть завалитися. Більше дюжини відновленню не підлягають. Вони повністю розтрощені. Сотні сімей залишилися без світла. Рятувальники вже ремонтують систему електромереж та розбирають завали. Синоптики кажуть, негода надокучатиме німцям принаймні до неділі. У Чилі двох студентів вбили за графіті. Так сталося у Вальпараїсо, де тривають масові акції. Люди вимагають безкоштовного навчання. Хлопці малювали графіті і обклеювали стіни будинку. Їх застрелив місцевий житель, розгніваний на псування стін. Поліція арештувала нападника. Чилійська молодь в останні роки влаштовує загальнонаціональні страйки, вимагаючи освітньої реформи. Часто густо протести закінчуються сутичками з правоохоронцями. Напередодні у Сантьяго демонстрацію розігнали водометами.
Бібі Кінг відійшов у вічність. Зірка легендарного блюзмена згасла у Лас-Вегасі на 90-му році життя. Він був найшанованіший, найуспішніший та найвпізнаваніший блюзмен не тільки у США, але й по всьому світі. А починав з роботи фермера-орендаря, який грав на гітарі у вільний час. Цей факт змусив повірити у власні сили не одне покоління любителів музики. Яким блюзового хлопчика, а таке прізвисько було у Кінга, запам'ятають меломани. Анастасія Синяговська.
Він був і фермером, і військовим, і диск-жокеєм. Та публіка говорить про Райлі Бі Кінга. Це справжнє ім'я музиканта, унікальний гітарист, король блюзу.
But I did what I did before love came to town.
Історія Райлі почалася у місті Берклер у Міссісіпі, а цей штат вважають батьківщиною блюзу. Першу гітару він купив у 13. Не розлучався з нею на бавовняних плантаціях і в армії. Суворий вишкіл юнак проходить у двоюрідного брата наприкінці 40-х. Кантрі-блюзовий гітарист Бука Вайт працює у Мемфісі і бере родича за учня. Постійна практика, і Райлі помічають радіопродюсери. Тоді ж з'являється і псевдонім Бібі. Початок 50-х – переломні роки. Музикант створює перший хіт «Three O'Clock Blues».
Now here it is, 3 o'clock in the morning.
Ця композиція ніби квиток на потяг слави. Саме після неї про Бібі Кінга заговорили у всіх штатах. Більше як 70 альбомів, 10 статуеток Греммі і тисячі концертів по всьому світу. У США працюють блюз-клуби, які заснував гітарист. Це не повний перелік того, що встиг. І хоча Бібі Кінг був двічі одруженим, його головне почуття до гітари. Якось одну з них поцупили. Музикант до останнього вірив, інструмент повернуть. Обіцяв винагороду майже $1 мільйон. Освідчився Бібі Кінг в коханні і до блюзу.
When I'm feeling bad and good for me when I'm feeling good.
Я люблю слухати блюз і коли мені погано, і коли мені добре. Для мене це те саме, що релігійна музика для вірян.
It's kind of like religious music is.
Здоров'я гітариста похитнулося 2006-го. У нього загострився цукровий діабет. Довелося скасувати європейське турне. Утім, навіть попри хворобу, залишався працеголіком, оптимістом, любителем життя, згадують друзі. Щоб бути в доброму гуморі, він щовечора слухав Френка Синатру. Одна з композицій стала у житті останньою. Бібі Кінг помер уві сні. Анастасія Синяговська. Новини на Першому.
Найекстремальніший марафон у світі відбувся на Гаваях. Троє сміливців пройшли вогонь, воду та тропічні джунглі. На їхньому шляху були степи, ліси, океан та два вулкани. Навіщо це? Хіба вони не знайшли кращої розваги? Розкаже Арсен Цимбалюк.
I'm ready. Hey, let's go. Let's go have some fun.
All right. Au revoir.
Двоє американців і француз починають свій шлях з південного узбережжя острова Гаваї, найбільшого з архіпелагу. Їхня мета – крайня точка на півночі. Попереду 258 кілометрів дороги. Головне – триматися разом і не збитися з дороги. Довести передусім собі, що людина на таке здатна.
This trip was a real adventure, I think, for everybody involved, for both Bill and for Julian and I.
Для нас усіх ця подорож – справжня пригода. Ми ніколи не вивчали цього острова.
We'd never really explored this island.
So last time I visited Hawaii, it was in 2008, and I weighed 250 pounds.
Востаннє я був на Гаваях 7 років тому. Я тоді важив 117 кілограмів. Ніколи не думав, що сюди повернуся.
Never did I think I would come back to Hawaii and actually be running across the island.
Та ще й щоб пробігти крос.
Вони біжать удень і вночі, через тропіки, висохлі поля та безлюдні пляжі.
Day 3, Julbo Trail session.
Погода тут дуже мінлива. Ось ти біжиш і шкварить сонце, а наступної хвилини починається злива.
Running a lot of miles. Feeling
А потім знову сонце.
А це вершина вулкана. Вони біжать просто по застиглій лаві. І це ще вражає не найбільше.
Найкраще, що сталося, це те, що ми сіли на зелену траву, поглянули в небо і побачили веселку.
А найгірше – це чорні павуки от такого розміру, які нас мало не з'їли.
Прикінцевий відтинок шляху проліг морем. Це найкоротша дорога до фінішу. І от останні кілька метрів. Після 4 днів виснажливої подорожі мандрівники нарешті можуть перепочити. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.
У неділю в Австрії урочисто відкривається пісенний конкурс Євробачення. Україна через фінансові труднощі участі не братиме. У Відні ж до приїзду меломанів з усієї Європи почали готуватися заздалегідь. Навіть муніципальні служби. Як саме, вам розкаже Микола Прудник.
Світлофори для одностатевих пар з'явилися у Відні напередодні Євробачення, яке стартує наступного тижня. Десятки ліхтарів у центрі міста демонструють силуети чоловічих та жіночих пар із сердечками, замінивши гендерно-нейтральний знак. На таку акцію влада пішла, готуючись приймати пісенний конкурс, щоб наголосити на відкритості Відня для всіх. А ще, на думку дорожніх служб, незвичайні світлофори краще привертатимуть увагу водіїв та пішоходів. Частіше оглядати власні володіння радить техасець Остін. У своєму сараї чоловік знайшов 5 раритетних автомобілів. Там вони простояли без жодного дирку понад 40 років. Знахідка – це 3 кадилаки 40-х років і двох моделей, виробників яких уже не існує. Найцікавіше з них – Мільбурн 27L, повністю електрична машина 1923 року випуску. Колекцію оцінюють щонайменше у 700 тисяч доларів. Оцей керманич точно знає, що стоїть у його гаражі. Ба більше, зі своїм залізним конем він на ти. Під час ралі на крутому повороті кермо його автівки залишилося в нього в руках окремо від машини.
Чоловік не розгубився, кермо відправилося на звалище, а машина поїхала далі. Водій керував нею, повертаючи безпосередньо кермовий вал. Винахідливість та сильні руки дали перегонцю змогу фінішувати і стати зіркою інтернету. Микола Прудник. Новини на першому.
Впевненості і винахідливості бажаю усім нам і усім вам. І передаю слово Ілоні Довгань. Вже через мить вона розкаже про найголовніші новини дня в Україні. Колего, вітаю, студія твоя.
Добрий вечір, колеги. Будемо говорити про годину запитань до уряду у Верховній Раді. Чи виявили причетність Арсенія Яценюка до корупції? Сьогодні був звіт депутатської групи. Ну і про суд щодо розгону студентського майдану. Багато є що розповісти.
Будемо обов'язково дивитися. Залишайтесь першим.